Добрий день або вечір. Ви дивитесь український удон, і сьогодні ми поговоримо про серіал, так-так, не дораму, який дуже сильно розхитав мою нервову систему і змусив засумніватись у моїй адекватності, а саме про Алісу у прикордонні. Якщо що, то тут буде тільки перший сезон, але я думаю, емоцій вам і так вистачить. Аліса у прикордонні – це такий собі науково-фантастичний бойовик, який є адаптацією аніме-серіалу. Вам зайде цей японський серіал, особливо якщо ви фани аніме, такого як, наприклад, Атака титанів. До речі, я думаю над тим, щоб трохи урізноманітнити канал і хочу запитати, чи було б вам цікаво і чи ви дивилися б огляди на, наприклад, ті ж самі аніме або мультики. Дайте знати у коментарях. Повертаємось до серіалу. Починається все просто, і глядач навіть не здогадується, який трешак на нього чекає далі. Три пацани у віці, I guess, двадцять-двадцять два роки збираються на центральній вулиці Токіо і тусять там. Пацани явно не дуже добились успіху у житті, вони такі собі три відкиденці суспільства, які знайшли одне одного. А наш головний герой, походу, якийсь геній у комп'ютерних іграх, і, чесно кажучи, good for him, бо далі йому це дуже допоможе. Так ось, стоять наші герої та жаліються одне одному на життя. Зрозумівши, що сенсу в цьому небагато, і підбадьорившись, вони починають бешкетувати, чим провокують аварію і, як дуже чемні люди, біжать у туалет, щоб сховатись від поліції. І тут починається найцікавіше. Виходячи з туалету, вони помічають, що всі люди, які були на вулиці, зникли. Токіо змінився. Все виглядає, як в постапокаліпсисі. Наші герої в шоці почали бігати по вулицях у пошуках людей, а потім на стресі сиділи на асфальті і ржали, поки не побачили на екрані будівлі оголошення, що їм треба пройти до гри. Вони такі, яка гра, нічого не зрозуміло, хм, але цікаво, ну і пішли вони. І так почалося все це пекельне жахіття, або я б це назвала такий собі жорстокий день сурка. Чому, ви зрозумієте потім. До речі, я не сказала вам їх імена, sorry. Головне, що вам треба запам'ятати, це чела, якого звуть Арісу. Він у нас головний персонаж. З приводу імен його дружбанів, я, якщо чесно, їх не запам'ятала, і вам раджу сильно до них не прив'язуватись. Так ось, вони пішли на цю першу гру, не здогадуючись, що їх там чекає. Коротше, така собі квест-кімната, де треба було обрати правильні двері. Ах, і тут вони дізналися, що вони не самі у цьому місці, і що є інші люди, які грають у ці ж ігри. Коротше, не буду вам всього переповідати, одним словом, вижили тільки вони втрьох, один з них отримав травму ноги, і жінка у модному костюмі. Такий цікавий факт, далі ця жінка з травмованим дружбаном крутила шури-мури, якщо це можна так назвати. І ось тут наші герої зрозуміли, що буде хм, якби важкувато, бо у них, виявляється, є візи, без віз не працює.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
І щоб продовжити своє перебування, треба грати в ігри, інакше тебе просто вбивають лазером у лоба. Тож двоє здорових пішли грати, щоб продовжити візи. Ця гра знатно полоскотала нерви, але головне тут було зосередитись на інших людях, бо тут з'являється мій улюблений Чешиє, той чел у капюшоні з біленьким волоссям, головна героїня Усагі, максимально спортивна дівчина, і стрьомні чуваки з так званого пляжу. Що таке пляж, наш головний герой буде довго дізнаватись і шукати його. Якщо що, то це такий собі притулок, житло для людей.
гравців з дуже дивними правилами, до яких ми повернемось пізніше. Отже, гру вони виграли, візи продовжили і познайомились зі всіма, ким треба. Далі трохи відпочили і знову на гру. До речі, кожна гра була помічена гральною картою, яку ті, хто вигравав, отримував. І ось настав час зіграти за чирву. Найжахливіші ігри. Коротше, не буду сильно тягнути, у цих іграх зазвичай виживає хтось один. Так от, вижив тільки Арісу, головний герой. Після цього у нього стався депресивний епізод, і він три дні пролежав просто під дощем, а потім наша королева Усагі прихистила цю бідну душу, покормила його та змусила зібрати себе докупи. Далі вони разом пішли на мою улюблену гру, де їм треба було бігти до фінальної цілі, щоб потім вияснити, що ця ціль була на самому початку забігу. На цьому моменті рівень абсурдності у найкращому сенсі цього слова досяг для мене апогею. Як я і сказала, це моя улюблена гра. Як ніяк вони її пройшли і почали шукати нашумівший пляж. Отже, вони десь півсерії намагаються відстежити челів з пляжу і у кінці їх просто стукають по голові і привозять туди. Там вони дізнаються правила пляжу, в перелік яких входить заробляти карти і віддавати їх головному челу, якого звуть Капелюшник. За зраду – смерть, і останнє правило – там треба ходити у купальниках. Цікаве правило, але вони його аргументують тим, що у купальниках зброю неможливо сховати. Взагалі, пляж позиціонує себе як рай посеред пекла, такий собі осередок гедонізму, де ти тусуєшся, п'єш, спиш зі всіма підряд, так як життя в цій грі може закінчитись у будь-який момент. Завдяки всім цим жорстоким правилам у наших героїв по суті немає вибору, і вони залишаються. Арісу відправляють у гру з лампочками, яка є своєрідною його перевіркою, яку він невідмінно проходить. І тут у цьому пляжі ж ми зустрічаємо нашого давнього знайомого Чешию і його подружку неперевершену Куїну. Так-так, я її фанатка. Вона настільки класна персонажка, що я чекала кожну появу її на екрані. Вони разом формують такий собі альянс, тому що атмосфера на цьому пляжі дуже нестабільна. Капелюшника в один момент вбиває його типа кращий друг, який потім бере владу у свої руки, і починається лютий треш. Бо у цього чела та його зграї неадекватів є зброя. Чешия разом з Куїною використовують наших більше ніж Best Friends, щоб вкрасти карти. Через цю підставу Арісу б'ють і закривають у кімнаті, а Усагі переживає спробу зґвалтування. Сцена не для слабких, і саме у цей момент дуже вчасно починається гра. Так-так, прямо у їх домику за десятку черв. Маленька ремарка. Карта, яку гравець отримує за перемогу у грі, має пряме відношення до суті гри. Черви найскладніші, бо вони бавляться з емоціями і почуттями, змушуючи людей страждати, якщо не фізично, то психологічно. Ну а десятка – це найвищий рівень складності, тому ми вже розуміємо, що гра буде пекельна. Зав'язка гри в тому, що дівчина падає з балкону з ножем у серці, і гравцям треба знайти відьму, тобто того, хто її вбив. Починається такий треш, що його неможливо описати словами. Просто заруба, де вбивають та спалюють всіх підряд.
Остановитесь!
У кінці, коли Усагі визволяє Арісу, вони здогадуються до того, що відьма – це сама дівчина, але їм відмовляє, аж поки не приходить Анна, Класна і дуже розумна персонажка, яку гарно розкриють у другому сезоні, яка проводить міні-дослід і доводить, що відбитки на ножі належать тій же ж дівчині. Далі дівчина, яка допомагала Арісу і була подругою вбитої, кричить, що вона ділер, і її вбивають лазером з неба. Арісу забирає її телефон, і далі вони всі разом всією цією зграєю зжигають тіло цієї дівчини. Всього цього нервового зриву, який вони і ми разом з ними пережили, вони дивляться відео з телефону, на якому вона розказує, що вони допомагали організовувати ігри і за це їм продовжували візи. І там на відео вони ходять по метро, тож наші герої теж туди йдуть. Вони ніби знаходять офіс розпорядників ігор, вже лежать з діркою у голові. Саме тут Арісу і Усахі зустрічають Куїну і Чешию, у якого тепер всі карти. Я ж казала, розумний котик під шумок забрав собі все. І тут вмикається відео з мадам Мірою. Вона, до речі, теж була у пляжі, але залишалась не дуже помітною. Вона веде себе як ненормальна і анонсує ще більше ігор, але вже тепер за старші карти, тобто валетів, дам і королів. Це, напевно, все. Я знаю, дуже багато всього відбувається. Серіал настільки тримає в напрузі, що це просто неможливо. Типу, я хотіла скоріше це додивитись. Щодо ефектів, графіки і так далі, серіал зроблений якісно, це приємно дивитись. Тим, хто любить полоскотати собі нерви, прям зайде. Головна інтрига серіалу, що це за в біса гра така і хто за цим всім стоїть. Ну і головне питання, чи можна взагалі вибратись з цієї гри в першому сезоні, залишається відкритим. Насправді я давно чула про цей серіал, і всі навкруги казали, який серіал класний, але у мене чомусь було упереджене ставлення. Та вже зараз після перегляду хочу підтвердити, що серіал реально класний, перевершив всі мої очікування. Актори теж впорались зі своєю роботою. Я слідкую в інстаграмі за акторкою, яка грає Усагі, і хочу вам сказати, що тренування у неї просто жесть були для цієї ролі. Тож, чи сподобався вам цей огляд, чи дивились ви цей серіал? Якщо так, і можливо, якщо ви хочете бачити огляд на другий сезон, напишіть у коментарях, щоб я знала, чи треба витрачати на це час <laughs> і знову лоскотати собі нерви переглядом. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та глянути інші мої огляди. Тож на сьогодні це, напевно, все. Всіх цілую, всім bye-bye!